Які фрези ти порадиш мені придбати для виготовлення неону другого покоління?
Дивись, по фрезам другого покоління, відповідно, я можу тобі порадити, в залежності від того, який в тебе станок, придбати або стандартну версію, або з потоншеним хвостовиком. Якщо в тебе, відповідно, невеличкий станочок, і в шпіндель ти можеш ставити, відповідно, цангу до восьми міліметрів, тоді тобі підійде наша серія з потоншеними хвостовиками. От така фреза, у неї потоншений хвостовик. Давай зараз поміряю штангеном швиденько. От, шість міліметрів вона має, відповідно, на хвостовику. Якщо у вас не потужний станок і там цанга до восьми міліметрів, ось такі застосовуйте, є для шести та восьми міліметрового неону, відповідно. А якщо у вас нормального розміру станок і шпіндель дозволяє, відповідно, цанги діаметром десять та дванадцять, ось такі цанги застосовуйте. Різниця, бачите, ріжучі кромки схожі, але хвостовичок різної товщини. Ця фреза може бути дешевша, ніж ця, до двох разів, тому що це мас-маркет, назвемо так, а це така більш кастомна опція. За рахунок цього просто її собівартість вища на фабриці, так як вони не надто популярні. Тому користуйтеся цими по можливості, якщо можливості немає, саме цими фрезами. І зараз покажу ще інші фрези. Я показував вам фрезу, яка у нас стандартним хвостовиком, а тепер подивіться на цього пухлика поруч з нею. Це фреза дванадцять для неону дванадцятиміліметрового. Якщо ви таким не користуєтеся, я вам дуже раджу, для великих вивісок офігенно виглядає. Чомусь всі на першій технології звикли застосовувати неон шість міліметрів, тому що нам так зручно, кратність різки один сантиметр, і ми так привикли. Іноді йдеш у вітрині магазину, от така от вивіска, от такі от літери, а там шестерочка. От така от тонюсінька. Ми дванадцяткою ріжемо і дванадцятиміліметровий неон застосовуємо. Він не такий, як мізинчик, він як великий палець. Вивіска світить чудово. По роботі для вас все те саме. Кратність різки та сама. На цій технології не треба рахувати, коли ви робите макети. Не треба ніяку кратність підлаштовувати, не треба якісь там обрізки робити. Ви робите ледстрічку, загнули, що вам треба, цю гнучку, і все, питання вирішено. Тому ну, от, не тільки фрези треба, так би мовити, да, і не тільки вони вирішують, а ще й вирішує е, сама технологія. І ще одна фреза шість міліметрів з завуженою ріжучою кромкою, яка пристосована для того, щоб різати більш вузький паз. Якщо ви ріжете паз стандартною фрезою, його ширина для шестиміліметрового неону має в районі шість з половиною міліметрів, відповідно, щоб ви нормально вставили розсіювач. Але якщо ви купили розсіювач не у компанії NeoNovi, а у якихось там фуфлижників, і він випадає з пазу, або якщо у вас станок від фірм, які, так мовити, мають проблеми з точністю, на жаль, ми мали на даному етапі роботи проблеми також, і на собі це перевірили. Ширина пазу може бути більшою. Це раз, або поганий розсіювач, це два. Оця фреза, вона робить завужений паз. Цим самим ви або скоригуєте невідповідність вашого станка до точності, до класу точності, або ви скоригуєте, відповідно, економію продавця, який хотів вас обманути, завіз більш вузький матеріал, там його питома маса менше, він дешевший, і продав вам його, а він у вас випадає. І такі фрези дуже сильно рятують. Іноді їх треба застосовувати, іноді без них ніяк, але дуже рідко. Але без них іноді ж Всі ці фрези ви можете знайти у нас на сайті. Артикули ми на відео прикріпили, щоб ви їх легко знайшли. А сайт, ну, будь ласка, дивіться, от наш сайт.